Всіх вітаю! Сьогодні хочу похизуватися такою красунею монстерою Альбою. Ну, дуже красива, приваблива рослина. Монстерка наростила ось цей прекрасний білий лист і величезну кореневу систему. Варто сказати, що з пересадкою я таки забарилася, і треба це було робити раніше. Адже поза кадром розплутати всю цю кореневу систему було тим ще гемором. Це відео взагалі-то про пересадку, і саджати я її буду в мішаніну з різних розпушувачів та торфу. А також як розпушувач буду використовувати перліт з триходермою. Дренажний шар я не кладу на дно. Нещодавно зрозуміла, що мені так подобається більше. Також буду саджати її на опору з моховою начинкою, адже від неї мені потрібні великі листя. В подальших відео я буду знімати, як рослина адаптувалася до цієї посадки. Також в мене багато різних цікавинок, які я теж буду показувати, тому не забувайте підписуватися на мій канал.